Всім привіт у новому відео, усім привіт з Епіцентру. Ось така естетика, красота, рамочки. Все таке миле, можна в подарунок 313 гривень фоторамки, колаж. Ви можете розмістити багато фотографій. Тут ще така дощечка. А ця мені більше якби подобається, тут більше місця, якби більше, отут воно краще зроблено. 348 гривень, зараз знижка 30% знижки. Зараз дуже хороші, до речі, знижки. А ще побачила пуфи. Які пуфи класні. 2900 з металевим. Отут декором. Цей пуф, напевно, відкривається так, дійсно відкривається. Такий оксамитовий класний пуф. Можна поставити собі в прихожу. Ось цей мені сподобався. Непогані ці пуфи. Так, 1313 гривень ось цей. Всередину ще можна щось заховати. Цей так в коридор 1550 гривень. Прийшов собі, всівся. Віддихнув секунду і побіг на кухню щось робити. <laughs> Непогані пуфи. Ще такі столики, корзинки, але немає ціни. Не побачила я тут ціни. А сподобалося мені. Теж тут якби одночасно і корзина, і столик. До речі, зараз дуже багато знижок, дуже-дуже. А чесна вигода акція, форма кругла роз'ємна, зараз 209 гривень різних брендів. Ціна була 233 гривні. Ну тут небагато знижки, ми зараз подивимося. Ми хочемо більше, правильно? Ось такий можна пиріг запекти. Форма кругла, роз'ємна для випікання 26 на 6,5 висоти, глибоченька, 193 гривні. Формів багато є. Так, деко для випічки, для піци. 192 гривні, 25% знижки зараз. Для піци та глибша була, а ця не глибока. Навіть краще, можливо, форма для піци 170 гривень. Все є. Таким крапленням металу. 225. От зараз свята будемо пекти, то форми мають значення. Мають значення, навіть якщо ви маєте пару штук, це дуже добре. Так, 225 гривень, 50% це від німецького бренду Köchen. Я показувала в минулому відео кастрюлі цього бренду теж зі знижкою. Тобто, подивіться, подивіться, скільки класних форм є різних.
Тут виставили, щоб аж захотілося. Теж від Крауф Germany. Тут без знижечки, але ціна невисока, 279 гривень, такий поважний бренд. А ціна досить без знижки хороша. Якість точно 279, бачите, тут. І краще додати, бо тут зі знижкою 209 гривень, але тут просто від Густо, це різні бренди, а цей набагато по якості, якби вважається нижчим, чим Крауф. Так, різні розміри є, 259. Меншенька є, але досить глибоченька, 22 сантиметри. Ось така ще є хороша знижка, зараз 150 гривень. Форма для випікання. Не знаю, що це за бренд такий. От вона фігурна по краях. Ця хорошенька. Фламберг, теж відомий бренд. 325 гривень зі знижкою. 41% знижки. Немало. Немало. Різні формочки металеві. А я такі форми використовую. А, наприклад, ну, в мене якісь просто кращої якості. Коли ти робиш якесь, наприклад, на тарілку виставляєш картоплю, можна там в формі просто. А тут, от бачите, як можна виставити. Ну так, такий для салатів, для оформлення форма. Якщо сама структура у того, що ви виставляєте, отут кращої якості. Так не розповзається, то буде тримати форму. Наприклад, з картоплі пюре, то прекрасно. Так. Або можна вирізати на тісті теж кружечки для пельменів. Різні є формочки. Одна за одну 45 гривень янгол. Ось така формочка. По 39 гривень є. Це що? Просто лопаточку хтось залишив. І все. Так, скляні ще є для випікання 405 гривень. Вітора бренд. А, 10% тільки знижки. Ось такі скляні. Вони підходять просто і для мікрохвильовки, і для духовки. Так, для випікання написано. Просто різні розміри є. І знижка в основному 10%. Ось ця величезна, класна. Форма скляна. Ой, це добротна. На 3,5 літри написано. Можна м'яско запікати. 372 гривні, 30% знижки. Таких форм є досить. Скляних не було, от буквально був менший, точніше, вибір. Рибку, шашличок собі так на шпажках можете зробити. Запекти гусятниця 416 гривень. Ось така гусятничка і має кришку зверху.
А знижка 30%. Гусятниця, так. Це кастрюля, жорстке скло. Кастрюля з круглою кришкою, напевне, можна жаростійке скло. Напевне, можна і, не знаю, верх на газову плитку ставити. Це я не впевнена, бо написано кастрюля, це якби, ну, по суті, так можна, по суті можна. А це я маю. У мене навіть в якомусь відео є. Вона не дешева була. Так, дуже хороші оці керамічні. Так, трішки іншу я маю. Я так думаю, що трішки іншого бренду схожа. Побачила трішки іншу. Тут взагалі якийсь пепер. Від бренду Пепер. Хороші такі бордові. І вони не є дорогі керамічні. Мені естетика сподобалася. Які вони класненькі. От візьму маленьку, щоб показати. Вони всередині такі глазуровані, якби крем-беж, а верх отаке бордо. Сподобалося. 36 гривень взагалі. Ну, така манюсінька, я не знаю. Треба їх по-любому там брати, не знаю, штук 10. Що по факту. Ось ці горщики для запікання, для випікання. Класні, які класні горщички. Подивіться. Теж треба брати 3-4 горщика, щоб там чинахи якісь приготувати. Або інше якесь блюдо запекти з м'ясом. І одразу в горщичках і подаєте. Тобто така подача теж. Так, тут форм теж додавалося багато новорічної тематики, а тут взагалі просто для рулету, форма для випікання рулету. Скільки тут багато різних форм. Сьогодні все для кухні, для господиньок, випуск для господиньок, які люблять випікати, готувати, люблять кухню. Так, ось такі малесенькі для міні-кексиків зі знижкою 192 гривні, 125 гривень. А тут форма для випікання будиночка 289 гривень. Потім ви його збираєте. Вау! Як будеш шукати, точно не знайдеш. Отакий можна новорічний будиночок спекти і зібрати. І далі можна ще отакі різні Дід Мороз, печенько, фігурки докупити, зробити чуть не цілу таку інсталяцію. Ведмедики, само собою. Так, це щось не туди. 105 гривень. Кексики порційні серце 205 гривень, 205 гривень. Різні. Це що таке? Так, підставка просто під гаряче і все.
І не думати, що це таке 59 гривень. Ух ти, всякі дрібнички класні. Мішки кондитерські різні, 169 гривень, 134 шприц кондитерський є зі знижкою. Тобто різне, різне, різне випікати, всякі печенюжечки, тортики. Так, дивимося і одразу вибираємо собі, і одразу купляємо. Шка кулінарна 174 гривні, зараз зі знижкою. Так, це мені взагалі от так захотілося. Багато додавалося. Це що? Це теж різні фігурочки, але немає ціни. Ух ти, подивіться, які додавалися ще чашки красиві, а мисочки в золоті. Ось це блюдо овальне, яке красиве, з золотом. А ця така просто luxury чашечка. 230 гривень. Всередині є тут бренд і є знижка 30% порцеляна, фіора. Ось така красива чашка. Тільки погляньте на цю естетику, хто таке любить. Розкішний посуд. Ну, скажу, завжди приємно їсти і смакує завжди краще, коли красивий посуд. По-любому, по-любому естетика відіграє дуже важливу роль. Така красива ця чашка, сподобалася 244 гривні, є знижечки 30%. Це блюдо, красота, оця мисочка. Вона така от фігурна. Ой, 251 гривня. Просто красота. Сподобалося. Сподобалося. Це вже більш така стриманіша естетика. Теж красива, але більш стриманіша. 312 гривень. Отакі чашечки разом з блюдечком. Ось так. Просто чашка. Просто кухоль. Ну, не кухоль, чашка така для чаю більше. 187 гривень. А оці в новиночках дуже сподобалося. Просто біла естетика, добавилося багато. 127 гривень зі знижкою, чашка порцеляна. Це того ж самого бренду. Фіора, і це така естетика готельна, ресторанна, все в білому, в білій порцеляні 151 гривня. Ось такі чашечки з таким низом. А ці вже широкі, великі, високі, 159 гривень. Ось така чашка. І різні є різні соуснички, тарілочки, миски. Тобто, подивіться, який шалений вибір. Є чашки ще з блюдечками, знижка, і вони по 89 гривень. 20% в основному, 20% на такі соуснички, наприклад, 79 гривень зараз.
Хочеться все. Ми, дівчатка, хочемо все, що відноситься до посуду. Ось такі ще тарілки. Обідня 239 гривень. Тут вже з обводочками, той же бренд, але вже не глянцева, а таки більш матова поверхня. Біла порцеляна 261 гривня. Ось така тарілка менша. Вони більш такі вже фактурні, якби фігурні. 111 гривень. Оці глибокі 168 гривень, тарілка супова. Ось така естетика. Мінімалістична досить. Блюдо кругле, можна під піцу. І ще додалися ось такі чашки, теж цей бренд Фіора, 299 гривень, запаковані. А ви тільки погляньте, який принт красивий. Який красивий принт, просто неймовірно квітковий. Подивіться, яка красива чашка. Вона не забита малюнком, все у міру. Отак чуть-чуть на білому фоні. Просто красота. Сподобалася ця чашечка. Чекаємо ще більших знижок, але хоча вже знижки є на 380 мл. Бренд ще є знизу написано. Тобто не просто штамповка, є бренд, колекційна, можна мити в посудомийній машині і так далі. Ще ось така є, теж красива. Далі ще ось такі чашка з блюдцем. Ну, дорого. А взагалі ціна була 592 гривні. Зараз 444 гривні. Це чашечка і блюдечко. Ось така чашка з таким ще набризком, якби фактурним зверху, по чорному фону. І отаке блюдечко. Ось так поклала, щоб роздивитися на цю красоту. І в блакитному кольорі ще є. Теж дуже красиво. Блакитне мені більше навіть сподобалося, чим чорне, але це так, на любителя смак. Кожен любить по-іншому. Комусь чорне, комусь, хоча я більше схильна люблю чорне з білим, але ця блакитна мені, навіть не блакитна, такий синій кобальтовий колір. І ось таке блюдечко. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною в епіцентрі. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Напишіть в коментарях, які позиції, категорії товарів в епіцентрі ви би хотіли побачити. Всім хорошого дня!